Ми на п'ятій авеню біля головного флагману Saks Fifth Avenue. Лена Томченко, відома українська модель. Селекція, яку проходять просто сотні тисяч брендів.
І це не про мікроестетики, це про коди стилю, які фундаментально впливають на ваш індивідуальний стиль. У цьому відео я покажу вам, як народжуються тренди і які з них мають справжню глибину і що вже з'являється в головних ретейлерах Нью-Йорку.
Ми на п'ятій авеню біля головного флагману Saks Fifth Avenue, і сьогодні ми побачимо, як тренди з подіуму переходять в ретейли. Ходім, подивимось.
Я запросила вас у саме серце модної індустрії Нью-Йорка. Зараз якраз оновлюються вітрини до нового сезону. Я покажу та поясню на практиці шлях трендів від прогнозів до подіумів, а звідти до реальних речей, які потрапляють у ваші гардероби. Saks Fifth Avenue – це не просто магазин, це рітейл, який формує стандарти. Сьогодні я зустрічаюсь з Леною Томченкою, відомою українською моделлю, яка вже декілька років живе та працює в Нью-Йорку. Ми разом погуляємо по Saks і перевіримо, що із прогнозованих трендів вже з'являється на рейлах.
Лена Томченко, відома українська модель, виходила на подіумах українських і міжнародних дизайнерів вже три роки. Ти проживаєш в Нью-Йорку, і ти почала таку нову сходинку своєї фешн-кар'єри, розвиваєшся як фотограф. Привіт, рада бачити.
Привіт, дуже рада.
Як тебе Нью-Йорк зустрічає, як тут тобі?
Е, Нью-Йорк мені дуже подобається, і мені дуже подобається місце, ритм. Я дуже люблю візуально насолоджуватися Нью-Йорком. І це було однією з основних таких складинок того, що я стала фотографом, тому що мені візуально дуже е, подобається місце, і я насолоджуюсь ним, мені хочеться все фотографувати. Хоч
Мій блог – це про елегантність, про жіночність, і е, люди шукають елегантність, жіночність в речах. А ти ось та дівчина, яка несе цю елегантність і жіночність, ти настільки красиво ведеш свій інстаграм. Знаєш, я завжди, коли дивлюсь твої фото, по-перше, ти можеш давати таку от, тобі Нью-Йорк має платити за те, що ти так красиво його завжди показуєш.
сто відсотків.
І Е, Знаєш, е, питання, я- що е, для тебе елегантність і жіночність Нью-Йорку? Вона тут існує? Чи не зіпсував тебе Нью-Йорк, знаєш, як багатьох жінок, просто перевзув на флети, перевдяг штани? Е, Як ти зберігаєш? Що для тебе жіночність і елегантність тут?
Мені, мені здається, що для мене елегантність була завжди в мені, і я завжди несла її всередині себе, і мені здається, що а, немає такого, що якось зміниться, зміниться твоя елегантність, дивлячись на якесь місце. Воно було завжди в мені, і мені подобається, я більше стала тут така структурована, і це місце таке бізнесу, грошей, і тому мені здається, тут елегантність в мене ще покращилась.
Типаж моделі, яка в Нью-Йорку працює, вона така вся замучена, не виспавшися, в чорній футболці, в шта- в штанах, не нафарбована. А яка ти? Як ти змінилась е, ось цього часу? Як змінився твій стиль, е, якщо брати, яка ти була в Україні і яка ти тут?
Ну, мені здається, в Україні, звичайно, може, я була простішою, але я завжди е, відчувала, що я хочу бути якось е, різноманітною. Я не хотіла бути така, як всі моделі. І якщо ти навіть я приходила на кастинг, я розуміла, що дизайнери будуть дивитися і на твій стиль, і як ти себе відчуваєш, і на що ти одягаєш. Я роз... я, я знаю, що дизайнери дивляться, що на тобі краще сидить, тому я старалася все якби одягати те, що мені пасує, те, що мені по фігурі, те, що
Ну, знаєш, я пам'ятаю нашу першу ду- зустріч. Якраз вона була на кастингу. е, Лена виходила на моєму показі. Мені здається, це був, ну, точно один із найкрасивіших показів моїх. Е, Ми тоді, да, робили в костьолі, на, на фоні костьола бізнес-центр Торонто, але шкода, що туди було влучання.
так.
Е, і знаєш, ти якраз прийшла на кастинг, я тебе дуже чітко запам'ятала. По-перше, ді- дефіле – це просто, е, дівчата, це п'ять зірок. От е, ви, хто хочете бути топовою моделлю, дивіться, як Лена позує, дивіться, як вона ходить.
Дякую.
Е, Ти тоді була досить юна. Е, Якщо це був е, цей показ е, дві тисячі двадцятий рік, е, тобі не було ще й двадцяти, дев'ятнадцять років.
Мгм. дев'ятнадцять років мені було.
Але і як ти далі бачиш свій розвиток е, тут? Е, Все-таки fashion як fashion-модель чи fashion-фотограф, чи це ти хочеш поєднувати?
Е, зараз на даний момент я поєдную це, але все ж таки я більше хочу розвиватися як фотограф. Мені це більше імпонує на даний момент, і я хочу бачити себе як, як фешн-фотограф, який розвивається, працює з великими міжнародними і українськими брендами. І
Да. Знаєш, ми з тобою зараз е, в тому місці. Е, Я хочу, щоб В такому епіцентрі моди. Е, це рітейл, який диктує, да, моду. Те, що ми бачили на подіумах, воно вперше і під такою жорсткою селекцією з'являється тут. І ось зараз йдуть оновлення колекцій, е, новий сезон. І я хочу, щоб ми з тобою подивились, да, що ми бачили на подіумах і що ми ба-, будемо бачити в магазинах. Е, тому що там байери Saks Fifth Avenue – це самі бажані гості всіх фешн-шоу, і те, що вони відбирають тут, е, для колекцій, те, що бачимо ми вже на рейлах, е, це вже, скажімо, така жорстка селекція, яку проходять просто со-, сотні тисяч брендів. Е, тому підемо з тобою, пройдемося і побачимо, що буде все ж таки на вулицях Нью-Йорка.
Коли ми говоримо про тренди, ми часто уявляємо щось тимчасове, але справжній тренд – це дзеркало часу. Модні тенденції цього сезону зосереджені на персональності, незалежно від того, до якого стилістичного табору ви себе відносите. Тому у самому серці моди ми зустріли одразу декілька з них: шоколадний відтінок, мокамуст, тренд сміливий бізнес. Тож я з впевненістю включаю їх у свою добірку топ елегантних трендів сезону осінь-зима дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року, про яку розповім і покажу далі у відео. Цього сезону я глибоко проаналізувала ключові джерела індустрії, редакції Vogue, Marie Claire, W G S N і передивилась сотні показів провідних брендів. А тут, у Saks, в одному з найвпливовіших рітейлерів світу, представлені лише найкращі колекції.
А, знаєш, колись я мрію, що і тут буде моє ім'я. <laughs> Я сюди завжди заходжу в Saks, як в таке місце, де я якорю свою енергію, щоб, е, колись тут була вивіска Анастасії Іванової і перший український дизайнер, який буде в Saks Fifth Avenue. Це поки ціль, не мрія, але точно ціль.
І почнемо ми з самого джерела, з прогнозів. А головне зрозуміти, що тренди не народжуються в Pinterest, вони не народжуються в Instagram на блогерах, вони народжуються в лабораторіях таких аналітичних компаній, які вивчають тренди глибоко і за багато сезонів, і навіть років до того, як ми це починаємо носити. Один із найвідоміших, до речі, знаходиться в Нью-Йорку, W G S N, і я колись ще, будучи студенткою, навчаючись в F I T в Нью-Йорку, проходила там стажування і була в самому Альма-Матер, в офісі. Нас туди приводили як студентів подивитись, послухати експертів, і я, ну, бачила сам робочий процес, це, знаєте, не якісь бабочки і феї, які там щось створюють і е, щитують вібрації простору. Це таке, знаєте, аналітичне агентство, де люди прогнозують на основі економічних, політичних, соціальних, кліматичних багатьох факторів. Вони прогнозують, до чого буде схильна, схильне людство в ту чи іншу от епоху, період часу. І е, вже е, ну, от на цих прогнозах, да, вони створюють мудборди, брендбуки, е, ту інформацію, яка вже передається професіоналам, да, і е, вже дизайнери, модні будинки е, це все інтерпретують через свої Д Н К брендів, і вони це вже проявляють в своїх колекціях, те, що ми бачимо на тижнях моди. І е, ну, є ще, да, там, е, ще один прошарок між цим, є виставки на кшталт таких ось, які також відвідувала пару тижнів тому, Premiere Vision, в Парижі ця виставка проходить, в Нью-Йорку ось я була, де вже текстильні гіганти транслюються на тканинах, де якісь основні тренди. Також там проходять семінари, і ось, наприклад, ті ж відомі аналітичні компанії, от і Pantone, і от V G S N, там виступали експерти, вони нам вже презентували, як діячам в модній індустрії, презентували сезони, на секундочку, Fall Winter двадцять шість двадцять сім. Да? Тобто ми зараз з вами в цьому відео говоримо про осінь-зима двадцять п'ятого двадцять шостого року, а пару тижнів тому, що в самому, на самому такому початку літа я вже розумію, що буде в наступному сезоні. А, тому мода, мода, вона тече на багато сезонів вперед, але важливо зрозуміти, що це, знаєте, ідеї, прогнози, це все переходить, і дуже-дуже невелика кількість, вона дійсно потрапляє і в рітейли, і ті, які просто варті вашої уваги. І сьогодні я зробила вам таку підбірку тих трендів, які залишаться вдовго, да, які точно сформують і допоможуть сформувати вам у цей sense of taste, ваше відчуття смаку на багато років. Тому, тому наступним етапом після м, показів, які ми бачили на тижнях моди в, на початку весни цього сезону, вже підключаються медіа. Медіа-компанії, відомі глянці, Vogue, Elle, Marie Claire, вони вже аналізують те, що показують бренди, аналізують інформацію і подають уже читачу, користувачу свою, своє бачення моди, да, таку селекцію. Те, з ключових трендів, які я відслідила в багатьох медіа, наприклад, Vogue його назвав «Сучасна академія», Marie Claire назвав цей тренд як «Bold Business». Це коли дрес-код розмиває свої жорсткі рамки, а ось інтелект набуває стилю. Блейзери, жакети – це не як символ підпорядкування, а як жест індивідуальності. Ми бачимо класичні силуети, спідниці міні, сорочки з комірцями. Але це все говорить про таку зібраність, бажання працювати, бажання працювати офлайн, тому що люди після такої довгої паузи, яка ще йшла з ковіду, да, виходили з цього онлайн-життя, і коли ми зараз вже майже повноцінно всі працюємо в офлайн-режимі, і ось ця зібраність, багатошаровість, Рафінованість, вона має сенс бути, але вона інтелектуальна, вона вільна та от з таким невеличким бунтарством. Да? Ми бачимо креативні деталі, ми бачимо е, нестандартні силуети, але все в рамках професійного дрес-коду, який стає вже таким проявом сили характеру. Наступний тренд, який також говорить про е, ось цю е, зміну нашої свідомості, лайфстайлу з такої показу-, показушності, декорації до справжності, до натуральності, де мода е, це не як е, якийсь прояв фантазії, це те, що живе з нами щодня. І це про недосконалість. Наприклад, бренд Miu Miu, вони навіть в своїх рекламних кампаніях, да, показали дівчину з таким облущеним манікюром. Це говорить, ну, про те, що бути справжньою, це інколи набагато, ну, буває з усіма, да, там манікюр не ідеальний, він щодня, і це нормально. І що ми відходимо від оцих показушних ідеальних образів в Інстаграмі, де всі намагались показати оцю ідеальну неіснуючу картинку, а переходити все в натуральне, да, коли е, ти не стараєшся, щоб е, комусь сподобатись, так потрібно бути, а не здаватись. І ось цей тренд про те, що мода живе з нами щодня, без напруги. І справжній стиль – це про буденність, це не про декорації, це про е, натуральність, невимушеність та життя, яке воно є. Е, змістовний мінімалізм або такий максималізм для мінімалістів. Е, да, і це не повернення е, old money і тихої розкоші з минулої, позаминулої осені. Навпаки, це е, коли мінімалізм, він е, проявляє свою харак-, свій характер в деталях, да, з'являється більше декору, але і от залишається і в зоні комфорту цих мінімалістів, але в той же час е, більше акцентів, більше цікавих деталей, бахрома, декоровані гудзики, аксесуари, да, ремені. Це все з'являється вже більш виражено в даному сезоні. Цей сезон вже не просить нас бути тихіше, скромніше, він просить нас проявлятися, і речі, вони мають бути проявом вашого стилю і вашого характеру. Ну і, звичайно, шоколадно-коричнева естетика стала провідною в цьому сезоні, і недаремно, да, інститут Пантон ще в кінці минулого року назвав Мока Мус головним кольором двадцять п'ятого року. І це м, простежується всюди. Від шкіри, екошкіри. Я ж сподіваюся, мої глядачі всі свідомі, е, роблять вибір все ж таки в, до етичної моди, екошкіра, ем, базові речі, пальта, просто, знаєте, всі відтінки шоколаду, мусу, е, кави і кремового кольору ми бачимо. Особисто я рекомендую монолуки в, в даному відтінку, де можна гратися з тонами, напівтонами, і е, це завжди виглядає досить дорого. Отже, поки е, в магазинах величезний вибір е, даних відтінків, запасайтеся, адже це ніколи не застаріє, не вийде з моди, і ви зараз сформуєте для себе шикарну базу, яка буде з вами залишатися та е, грати на ваш стиль багато-багато сезонів. І е, ключова любов даного сезону, е, тренд, він так і називається «Закоханість у синій», де це сапфіровий, кобальтовий, глибокий синій, це те, що е, просто створює неймовірну, неочікувану естетичну базу. Е, хочу включити два тренди, е, які я також побачила в багатьох медіа, але от я їх поставила під знаком е, табу, з якими, ну, як мінімум, якщо ви фанат спортшику, чи ось там леопардових принтів і всього чого цих, цих еклептик різних стилів, ну, знайте одне, що з цими стилями можуть експериментувати дійсно такі екстравагантні, впевнені в своїй стилістиці. Коли я бачу на жінках, які тільки починають свій шлях до стилю, ну це зазвичай просто виглядає як несмак. Да? І ось один із таких трендів, як такий хороший, поганий смак. Да? Багато медіа його виділяють, коли, коли ти можеш експериментувати з різними фактурами, тут і прозорість, і якісь мережево, і леопардові принти, ось, ну, і це все там під якесь нестандартне взуття. Ну, ось дуже-дуже обережно потрібно це використовувати, або, в принципі, якщо ви вибудовуєте свій такий фундаментальний стиль і не, ви не суперекстравагантний двадцятирічний фешн-блогер, то це, мабуть, вже не для вас. І не, ну, це те, що завжди дуже часто виглядає провінційно, з несмаком, тому я, знаєте, в цей тренд <laughs> відпускаю до тих, хто дійсно вміє жити з цим лайфстайлом. І ще один із трендів, він називається «Давай рухаємось», це коли ось цей спортшик, він також переходить в буденність. Знаєте, він має право бути, навіть в мене, в фанатки суконь елегантного стилю, але де? Саме в спортивних місцях, да, коли я йду на йогу, але от, наприклад, є така тенденція, яку я відслідковую в Америці, в Нью-Йорку, коли я бачу дівчат не те, що там в дев'ять ранку, не в п'ять ранку, і вона точно йде не в спортзал, не зі спортзалу, бо вона там йде в супермаркет чи з дітьми, да, коли, ну, Інколи фігура навіть дуже далека від спорту, коли е, ну, люди вдягаються, як начебто вони все життя на пробіжку йдуть, чи з пробіжки, чи з йоги. А, ну, це е, має право бути в заміському житті, в дійсно спортивному житті, але коли це там особливо шлях на роботу чи е, якихось івентів навіть, ну, це не те, що табу, це взагалі, да, і от е, це якраз часто і заплутує багатьох людей, тому що які бачать там на подіумах у блогерів такі луки, і вони вважають, ну, навіть в моєму особистому житті, що так можна приходити на співбесіду. Тренд має працювати на вас не як мода, а як естетика вибору, яка працює на вашу індивідуальність.